Привіт всім! Неділя, а отже час для чергового відео про історію України і її значення для сучасної України. Сьогодні хочу поговорити про особистість, яка вам всім добре відома, але навряд чи ви замислювались над тим, які уроки з правління і діяльності цього правителя, цієї особистості є надзвичайно актуальними, важливими для України, які можуть допомогти нам зараз стати сильнішими і досягати наших цілей. Хочу поговорити про Данила Галицького, одного з найвидатніших руських князів, першого короля Руси, видатного дипломата, мудрого стратега військового. Коротше кажучи, ну, суцільно позитивно можна його охарактеризувати з точки зору нашої з вами історії. Він нам відомий як засновник наймогутнішого на той час утворення на теренах України Галицько-Волинського князівства. Собаки, вибачайте, Галицько-Волинського князівства або Галицько-Волинської держави. Хоча, якщо ви поїдете у Волинську область, то там воліють все-таки казати Волинсько-Галицька, а не Галицько-Волинська. Ну, це зрозуміло. Глядачі з Волині, будь ласка, поправте мене або підтвердіть мої слова. І в цьому є історична логіка, тому що первинні володіння Данила, вони якраз були на Волині, але Галич на той момент був більш авторитетним містом, його завоювання і утримання підвищувало князя в загальній ієрархії, тому він його десь декількох спроб там захопив, утримував, постійно придушував там і всілякі боярські заколоти. Але завдяки цьому, власне, увійшло воно в історіографію все як Галицько-Волинське, а не Волинсько-Галицьке. Ну, називайте як хочете, кому як більше подобається. Трошки контексту, бо без контексту неможливо потім нічого зрозуміти і взяти оці вивчити уроки. Отже, ми з вами повертаємося у початок 13 століття. Це 1200, ну і там далі йдуть роки. Справи такі. Русь, по суті, дезінтегрувалася. Розпалася на два великих блоки, північну і південну. Ці блоки розпадаються на безліч князівств. З півночі потім вивищиться Московське князівство, з Московського князівства Російська імперія, з Російської імперії Радянський Союз, з Радянського Союзу хто? На жаль, Російська Федерація. А з півдня, зрештою, через багато століть вивищиться наша з вами єдина, неповторна і любима Україна. Ось такий приблизно розклад. Але князі, безумовно, не мислили категоріями майбутнього, вони не знали, що буде через 500 років, через 800 років, хто там з чого вивищиться. Вони мислили категоріями минулого. І в цих категоріях Київ залишався старою, стародавньою столицею, володіти яким надзвичайно було престижно і давало тобі додаткові можливості впливати і нарощувати, прирощувати свої землі.
За нього велася боротьба, і в 1239 році Данило Київ здобув, посадив там свого намісника, мого тезку Дмитра. Саме Дмитро, це той самий Дмитро, який у 1240 році очолив оборону міста від татар, монголів, точніше, да, вибачайте. І ми знаємо, що було далі. На жаль, не втримали вони. Монголи Київ захопили, сплюндрували. <coughs> Бачите, навіть горло заболіло, говорити про такі трагічні сторінки, ще раз вибачаюсь. Так, але факт того, що Данило Києвом володів, в історії також зафіксований. Що таке оцю всю територію від умовного Галича до Великого Новгорода князі розглядали як, ну, як вам сказати, як розділену, але при цьому цілісну Русь. Тобто всі могли претендувати, в принципі, на все, в залежності від своїх ресурсів, удачі, ну і наявності там різних титулів. Скажу так, що приблизно так, як Росія зараз бачить наші з вами терени, от тоді всі князі так само їх бачили. Що, в принципі, теоретично це все може бути моїм, треба просто сильно постаратися. Стартові позиції у Данила були, ну, вкрай кепські. Він, як дитина, втратив батька, дуже міцного, сильного князя, засновника, власне, скажімо, першої версії держави, цієї Галицько-Волинської, але залишилась матір. Матір була сильною, вольовою, мудрою жінкою, тому вона намагалася зберегти за дітьми своїми бодай щось. І головне, це дуже важливо, вона завжди намагалася утримати право претензій своїх дітей на те, що на той момент розібрали сусіди. Ну, розтягнули, бо міцний князь помер, скористалися слабкістю і розтягнули по дворам. Сцена у нас це те, що називається Центральна Європа, тому держава майбутня Данила оточена з одного боку руськими князями, у які в своїх міжусобицях постійно там з'ясовують стосунки. Це, по суті, були сімейні розборки батьків і дітей, братів, тестів. Ну, коротше, там всі види родичів, які тільки існували, всі між собою щось з'ясовували. Далі була дуже сильна держава Угорщина, були держави на території того, що ми зараз вважаємо Польщею, була Литва, були такі ятвяги, це там між нами і Литвою на півночі, були різні ордени католицькі, хрестоносські, які також претендували на ці території. А ще там були половці, ну і, безумовно, були монголи. Ось в такій надзвичайно складній конфігурації, з надзвичайно слабких позицій починає свою діяльність Данило, і йому знадобилося 30 років, аби досягнути вершини Галицько-Волинської держави, князівства на піку свого розвитку і коронування Данила як першого короля Русі. Ну, щоб ви розуміли, князь – це дуже добре, це великий начальник, але король – це прям, ну, на супер-супер порядок вище, ніж князь. Тому коронацію тоді здійснював Папа Римський, тому коронація – це дуже-дуже серйозне досягнення, і навіть в історичних документах його згадували як перший король Руси. Отже, попри все, всупереч всім обставинам, Данилові вдалося побудувати міцну, життєздатну, авторитетну державу, стати першим королем, здобути Київ. Ми зараз не будемо про те, як він це зробив, а про те, які уроки ми можемо взяти у нього для того, щоб застосувати його уроки зараз до нашої ситуації і зробити нашу Україну сильнішою, авторитетнішою і непідступнішою для ворогів. Ой, вибачте, зачепив комп'ютер. Урок номер один. Урок номер один – це, безумовно, єдність. Тут навіть не може бути жодних сумнівів. Справа ось в чому. У Данила був брат. І замість того Василько. І замість того, щоб, як інші брати між собою робили, постійно воювати між собою, ділити батьківський спадок, Василько і Данило все життя залишалися союзниками. У них була злагода, і вони працювали на одну мету. У Данила були діти, безумовно, там є трійка таких найяскравіших, найсильніших синів. Це <clears throat> був Лев, Роман і Шварн. Вони теж залишалися в повній злагоді з батьком і між собою, ну, принаймні протягом життя батька, потім між ними почалися проблеми, але батько цього не допускав. І ось саме завдяки цій єдності він зміг створити хребет, на якому потім побудував тіло держави. І надзвичайно важливо, що ця єдність не трималася на страху. Вона трималася на повазі Данила до своїх найближчих, на безмежній повазі найближчих до Данила, на тому, що він залучав їх до ухвалення рішень, радився з ними. Тобто люди відчували свою причетність, брали на себе відповідальність за ухвалення і реалізацію тих чи інших рішень, і всі вони рухалися в рамках однієї стратегії, однієї цілі. Ось що таке єдність, такий приклад нам першої української соборності.
Другий урок. Маневреність у стосунках з сусідами. Я вже описав вам приблизно картину. Зараз би це назвали непослідовність, бо сьогодні дружимо з одним сусідом проти іншого, а завтра змінюємо, потім знову. Але це не про непослідовність, це про підпорядкування своєї цілі жорстким реаліям того часу. Потрібно було постійно маневрувати і використовувати ситуацію, намагатися використовувати ситуацію на свою користь. Тому він допомагав сусідам у їхніх внутрішніх війнах, у війнах з їхніми зовнішніми ворогами. Другий його інструмент був класичний – це шлюби. По суті, Данило Галицький – це другий після Ярослава Мудрого тесть Європи з Русі. Він одружував вдало дітей. Завдяки союзу, шлюбному союзу свого сина Романа, не з донькою короля Угорщини Белою, але з іншою жінкою, у якої були права на австрійський престол. Не будемо вдаватись зараз в деталі, бо всі ці сімейні справи дуже, дуже, дуже складні. Але уявіть собі, не знаю, чи ви про це знали, тепер будете знати. Нащадок руського роду, Роман, син Данила, був, увага, правителем Австрії. Сталося це завдяки спільним союзницьким діям короля Угорщини і короля Руси. Відверто скажемо, що лише рік протривало це правління, але у нас з вами є, з точки зору середніх віків, претензії на Австрію. Звісно, жартую, але тоді це саме так вважалося, і в німецьких джерелах навіть сина Данила, нашого з вами руського князя, називали Роман Австрійський. Ось такий епізод. І оця маневреність, це були все результати маневреності. Тому зброя і шлюби – це були головні інструменти для просування своїх інтересів, і Данило блискуче ними користувався. Ну, для мене Данило Галицький – це другий руський князь після Ярослава Мудрого за своєю величчю. І він досягнув цього саме тими інструментами, якими і користувався Ярослав. Але Данило зробив одну помилку, і це теж урок, який ми з вами маємо врахувати. Помилка ця полягала ось в чому. Побудувавши надзвичайно міцні розгалужені стосунки зі своїми союзниками на Заході, Він очікував, що коли прийде серйозна біда зі Сходу, але тоді це могла бути тільки одна біда, це монголи, ці союзники прийдуть на допомогу Данилові, і вони разом відіб'ються від монголів, відженуть їх за Дніпро. Ну і така була ідея, що Дніпро буде, в ідеалі був би кордоном між тим, що контролювали монголи, і тим, що контролювали князі. І нагода перевірити це переконання випала у 1256 році, коли монголи на чолі з Куремсою рушили на Галицько-Волинські володіння. Але сталася дивовижна річ. Данило відбився від монголів не завдяки тому, що якось там супер ефективно організував оборону своєї держави, якраз навпаки, він не встиг через ефект несподіванки підготуватись до війни, оборона країни була в хаосі, але сталося диво під Луцьком. В буквальному сенсі оборонці були на межі, але здійнявся страшний вітер, який розвалив ці атакувальні, як ці, ну не гармати, а ті, що там камінням закидували міста, зброю монголів. Монголи сприйняли це як втручання надприродної сили, люди в таке тоді дуже сильно вірили і відступили. Отже, він виграв бій, зміг відбитися від монголів, почав чекати на допомогу союзників, щоб відігнати, скористатися, розвинути успіх і відігнати Куремсу, але ніхто не прийшов на допомогу. Це було надзвичайним розчаруванням для Данила. А чому вони не прийшли на допомогу? Ну, будемо відверті. Тоді допомога могла виглядати тільки в одному. В статті, в тому, що ми зараз з вами знаємо як статтю 5 НАТО. Тобто, щоб вони прислали війська, і спільна армія відбилася від агресора. Знайома ситуація, правда? От. А вони не прислали свою армію. Бо, ну, звісно, ми там мало у нас джерел історичних, але є такий більш-менш консенсус, що кожен знайшов привід цього не робити. Кожен був заклопотаний своїми проблемами, і кожен вибачився і сказав: брате, ми тебе любимо, ти наша людина, але допомогти нічим не зможемо. А насправді вони не прислали свої армії, тому що вони розуміли одну просту річ. Якщо Данило зараз переможе монголів, віджене їх далеко від своїх кордонів, в ідеалі за Дніпро, то це буде такий тріумф Галицько-Волинської держави, таке її піднесення, що вона стане найсильнішою серед цих всіх сусідів, про яких я говорив на початку. Ну і, безумовно, ніхто не хотів цього, нікому не потрібна була сильна, сильна Галицька-Волинська держава, як і зараз, за великим рахунком, ніхто не хоче мати суперсильну Україну.
Думаю, що тут можна не вдаватися в деталі, урок цей зрозумілий. Їм, союзникам з Угорщини, з польських теренів, з литовських теренів, з папських, від папи римського, від орденів лицарських, все це було не цікаво. Тому пам'ятайте правило, на якому я постійно наголошую. Якими б міцними не були стосунки з сусідами, знайдеться момент, коли ваші інтереси розійдуться. І тому треба надзвичайно бути завжди сильним і мати свої ресурси, і ставити собі задачі, під виконання яких ти маєш ресурси, бо на ресурси союзників ти не завжди можеш розраховувати. Особливо, якщо йдеться не про порятунок твого існування, а про вихід на абсолютно новий рівень власної сили. Отже, Данило будував сильну державу. Він це розумів, що треба будувати сильну державу зсередини для того, щоб мати можливість захищатися і набувати додаткової сили на зовнішній. Може, у нього і не було якогось довгострокового бачення, там, що саме він будує, але він знав, що він будує, він мав амбіцію побудувати щось сильне і впливове. Ось це дуже важливо, мати амбіцію. І це теж ще один урок. Урок номер 3. Непримноження ворогів. Безумовно, Данило – це типовий правитель свого часу, і він постійно боровся з заколотами бояр, знаходив, викривав внутрішню опозицію. Але він був дуже мудрий в чому? Коли треба було, коли не було іншого вибору, він ворогів внутрішніх знищував. Там не було варіантів. Але якщо була бодай найменша можливість перетворити ворога на друга, він перетворював. Він не вигадував собі внутрішніх ворогів, а це проблема, яка існує, на жаль, і в нашій сучасній Україні – вигадувати ворогів там, де їх насправді немає. І це дуже-дуже важливий урок – не примножувати внутрішніх ворогів, тому що це, зрештою, суперечить твоїй попередній цілі – будувати міцну, міцну державу. Бо примножувати ворогів – це примножувати собі проблеми. І четвертий урок ще ось такий. Данило демонстрував протягом свого правління просто нечувану витримку. Він працював, знаєте, як зараз кажуть, тихою сапкою. Поступово, повільно йшов до своїх цілей. Десь треба було відступити, підкоритися сильнішому, чи то угорцям, верховенство яких над собою він визнавав, чи то ординцям, верховенство яких над собою він визнавав, чи то папі римському, верховенство якого він над собою визнавав. Він визнавав, ну, тому що не було ресурсів качати свої права. Але визнавши це, відступивши, він починав спокійно, з витримкою шукати, як здобути вигоду від цього підданства для себе, своєї держави, щоб зрештою або вийти з нього, скориставшись моментом, або стати сильнішим за того, кому він підпорядковується, вдарити і здобути свою самостійність, свою незалежність, як би зараз. Тому ця казали, тому ця здатність створювати можливості і чекати на кращі обставини для того, щоб відібрати те, що в тебе забрали, коли ти був слабкий, це ще один урок Данила Галицького, який, гадаю, ви теж знайдете дуже релевантним для нашої історії. От якраз його коронування, отримання Данилом корони, це історія про те, як треба іноді, знаєте, прогнутися для того, щоб отримати те, що тобі потрібно, а потім вийти на оперативний простір і сказати, а я вже нікому не винен, я сам собі король. І він майстерно цим інструментом користувався. І п'ятий урок, теж надзвичайно важливий, це, ви не здивуєтеся, створення армії. Данило потерпав від тих самих проблем, від яких потерпаємо і ми. В нього була проблема з мобілізацією. Щойно, ну, народ ніколи не хотів сильно воювати, була при князі дружина, але для того, для оперативних, скажімо так, сили швидкого реагування. Але для серйозних війн потрібно було робити мобілізацію. А мобілізація як відбувалася? Ти посилав там в село, в місто своїх гінців, які казали, так, князь вирішив воювати, всі збираємось. А там сідали місцеві і думали, ну, а наскільки ми лояльні князю, а може час зіскочити і сказати, що ми воювати не будемо. Або може час взагалі розбігтися по лісам і перечекати ту війну. Ухилянти були. І Данило зрозумів, що йому потрібна сильна армія, що без сильної армії він нічого зробити не зможе. Тому він реформував своє військо, створив важко озброєну піхоту з селян, і щоб мати в своєму розпорядженні дієвий ресурс для, не символічний, номінальний, а дієвий ресурс для ведення війн. І ось цей його акцент на створенні системної армії – це теж урок для нас, гадаю, для всіх очевидний. Отже, підсумовуючи, уроки Данила Галицького для сучасної України. Єдність, зовнішньополітична гнучкість для побудови сильної держави, непримноження внутрішніх ворогів, витримка та стратегія і армія. 5 уроків Данила Галицького, які нам потрібно впроваджувати в своє життя, і тоді все у нас з вами буде добре. Бережіть себе, гарної неділі, слава Україні!